Всім вітання! Зараз зніму таке коротеньке пізнавальне відео. Ну, це буде воно цікаве лише тим, хто займається саме питаннями вивченнями хвильових процесів, рух хвилі в просторі. В просторі ми її досліджуємо, але сьогодні подивився, як вона себе веде в провіднику, і тут також досить таки цікаві прояви. Прийом стандартний, на виході стоїть вилка Авраменка, конденсатор і навантаження. Вольтметр тут у нас показує напругу сім шістдесят, сім шістдесят один. От, але ми зараз в точках, отак як по ланцюжку, от у нас перша точка, друга, третя, четверта, будемо міряти напругу саме з допомогою. Отже, в мене цей конденсатор стоїть, він нікуди не під'єднаний. От. І ми будемо контролювати, яка, наскільки він заряджається в цих точках. Зараз щуп стоїть в цій точці. От, в цій точці, так, це середня точка. От. І, бачите, я відійшов, було сто тридцять. І все помінялося. Хвильові процеси. От, міняється, де я стою. Тепер дивіться, що відбувається. От в мене лежить заземлення, контур заземлення, я через що забрав його. І от дивіться, як міняються параметри. Тобто я оцим заземленням із, тобто це заходить на контур заземлення. І як міняється напруга. Якщо його взагалі відкласти в сторону сюди, знизилося. Це ви побачили. Тобто, в залежності від того, навіть де є заземлення, у нас міняється потенціал. Тепер я з цієї точки зняв щуп, от, і пішов розряд. Тепер стаю чисто на заземлення, в точку, от якби брати оцю точечку. Так. сорок вісім сорок дев'ять. Тепер переходимо в середню точку. Тобто оцей провідничок тут починається і тут закінчується. Стаю в цю точку.
Відкинув, коли я стаю, доторкаюся, напруга менша. Так, на вході у нас п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. Далі напруга якби зменшується. І бачите процес, який відбувається. Але зверніть увагу, що це вже не вольти, а мілівольти. Тут у нас вольти, тут у нас пішли мілівольти. Середня точка майже нуль. Тепер переходимо у цей синій провідничок. Це вже якби кінець отут. Оця обмоточка і оця скруточка. От вона тут в мене стоїть. Оцей синій провідничок. Дивимося, що у нас тут робиться. Тут у нас вже напруга більша, ніж на заземленні. Тепер стаю на середню точку. От тут середня точка. сімдесят три. І на вході ще одне таке цікаве явище, яке стосується саме вимірювань, тому що хвиля, яка поширюється, вона впливає і на електронів, яка знаходиться в полі саме цих елементів схеми. Споживання у нас зараз зменшилось. Напруга, поставив приймальну катушечку сюди. Прилад стоїть на виправляльному місточку на навантаженні, введений в резонанс. Якщо я вивів з резонансу, у нас напруга стає двадцять вольт і споживання тридцять п'ять міліампер. Включаю два конденсатори. Споживання пішло донизу, напруга пішла доверху. Тепер оці дві другі катушечки ввожу руку всередину.
Напруга. От. Я наближаюся, рука моя всередині, напруга шістдесят вісім вольт. Руку забрав, напруга вернулася до п'ятдесяти. Завожу руку, і напруга виростає до шістдесяти дев'яти. Тобто сторонній, якби ніякого відношення немає, але навіть такі моменти впливають на заряд. Те, що споживання, це у нас якби навантаження. От я навантаження якби виключаю, і споживання виростає. Це вже ці елементи я також демонстрував. І так само дивимося, прилад не приєднаний. Якщо я до нього торкаюся пальчиком, так само от я його заземляю. Тобто стрілковий прилад повністю реагує на мою руку. І так само дивимося поле. Коли я ввожу в резонанс, поле трошки зменшується. Тобто це все енергія, яка рухається по проводах і за межами їх. І зараз ще таке я вже демонстрував, стану. От я став на споживання виросло до сорока чотирьох. Відкинув пальчик. Споживання. Це також є що <laughs> вчити, є чим дивувати, але цей процес пізнання, він безкінечний. Всім успіху і до нових зустрічей!